Відповідає його суті поезії, вона саме така ніжна, яскрава.
У нас
Я буду читати.
Присвятила хайку дружбі. Як важливо знайти того, кому можеш довіритися. Ось це моє хайку. Ціную дружбу, не кожен стане другом, душа закрита.
Люблю читати. Це приносить задоволення. Читання вчить мислити. Ось мій хайку. Читаю книгу, згадую всі уроки, хочу до школи.
Навчання дуже важливе для мене, але війна не дає змоги спокійно жити та отримувати нові знання. Ось це моє хайку. Знову тривога. Школа в бомбосховищі, серце сумує.
Дуже люблю осінь, тому моя робота про неї. Остання осінь, листя вже опало, скоро вже зима.
Війна. Багато не повернуться додому. Вклоняюсь перед героїзмом наших воїнів. Ось моє хайку. Осінь у вікні. Не всі зустріли її. Героям слава!
Як же тяжко зараз нашим воїнам під обстрілами, щоб ми змогли здобувати освіту. Ось моя робота. З болючим серцем тяжкий гомін пролунав, душу він свою віддав.
Це моя робота, хайку. Ворон сидить на гілці сакури. Старий він був сам.
Моя робота про мою батьківщину. Ой, як квітне рідненька Україна, ніби сакура.
Вболіваю за долю нашої країни. Впевнений, що настане мир. Ось моє хайку. О, Україна, поранена матінко, будеш щаслива.